У Павлограді оновлюють амбулаторії первинної медичної допомоги. Частина кабінетів уже відремонтована. Медики кажуть, умови стали комфортнішими як для пацієнтів, так і для персоналу. Оновлені приміщення відвідали представники міської влади.
Я дякую Олені Івановні Дудніковій за ту роботу, за ту ініціативу, яка йде від них. А ми ці ініціативи підтримуємо. Коли ми робимо, долучаються до цієї роботи, до покращення, напевно, надання медичних послуг і благодійні організації. Ми подивилися і кабінети, де зроблено за кошти ЮНІСЕФ, благодійної організації, яка надавала гранти по проведенню ремонтів.
Міський голова Анатолій Вершина подякував колективу за роботу. Медики ж зі свого боку наголошують, у нових умовах працювати легше, а пацієнти отримують послуги в теплих і чистих кабінетах.
Нарешті отримало місто таких три амбулаторії. Ну, ми дуже дякуємо і велика подяка від мешканців міста Павлограда за такі комфортні умови від нас. Ще більше працювати, ще більше любити людей і свою роботу.
Окремі приміщення оновлено за грантовими програмами ЮНІСЕФ, що дозволило зробити ремонти та оснастити кабінети необхідним обладнанням. Міський голова підкреслює, удосконалення первинної та вторинної ланки медицини – один із ключових напрямків, особливо в умовах воєнного стану.
Сьогодні ми побачили те, що зроблено ремонти. Да, вони не такі, щоб сказати, якісь там євроремонти, як називаються, але чисто, тепло, уютно, і це вже дуже добре.
Оновлення амбулаторій у Павлограді триватиме й надалі. У місті планують поступово покращувати умови на всіх дільницях первинної медичної допомоги. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.